Всім привіт! Сьогодні поговоримо про helper функції та як створювати власні. Що таке helper функції? Це допоміжні функції, які ми можемо викликати з будь-якого місця нашого проєкту, наприклад, з класів, таких як контролер чи будь-яких інших, чи файлів view. Давайте перейдемо в файл welcomeblade.php. І тут ми можемо спостерігати декілька helper функцій, таких як app, route, URL. І клікнучи за допомогою Ctrl чи Command на будь-яку з них, ми переходимо до файлу helpers.php, де вони всі описані. Можемо бачити тут route, session, URL, view. Також ми можемо створити власні helper функції, щоб з ними працювати. Для цього необхідно створити файл, назвемо його helpers.php і розташуємо його в директорії app. Після цього опишемо нашу helper функцію. Назвемо її hello. Ось ми створили таку функцію. Давайте спробуємо її викликати у нашому Blade шаблоні. Наприклад, тут. Давайте перевіримо. Отримали помилку. Це нормально, оскільки нам також потрібно цю функцію підключити до autoload у. Для цього треба в Composer.json у розділі Autoload дописати наступні значення. Files, відкриваємо масив app helpers php. Після цього виконаємо команду composer dump autoload.
І перевіримо. Як бачите, Hello User, наша helper функція спрацювала. Однак є ще один момент. Ми можемо повернутися до файлу helperів Laravel і побачити, що кожна функція, вона обгорнута наступним if. Цей if перевіряє, чи існує така функція вже в проєкті. І якщо назва вільна, то ми можемо виконувати нашу функцію. Це дуже важливо, оскільки ви можете створити вашу helper функцію, і з розвитком вашого проєкту чи фреймворку у вас з'явиться дублювання цієї назви, і ваш код може неправильно працювати чи з'явиться помилка. Наприклад, ми можемо це відтворити за допомогою функції now. Ця функція, вона віддає нам поточний timestamp за допомогою карбону. І ми зараз просто подивимось, як викликаємо помилку, тому що ця helper функція, вона існує. Зараз я вам покажу. Ось вона є. І просто подивимось, яку помилку нам видасть фреймворк. Ось, бачите, що ми не можемо передекларувати цю функцію, але додавши обгортку if function exists і тут знак оклику, тепер цієї помилки не буде. Ну, зараз і тут ми можемо поправити. Ось. Тобто, бажано, щоб кожна ваша функція в helper файлі була обгорнута за допомогою цього if. Якось так. Поставте, будь ласка, лайк, якщо ви додивилися до цього моменту. А також вкажіть, будь ласка, в коментарях приклади helper функцій, які ви використовували. Я, наприклад, у своїх проєктах використовую ось таку helper функцію, яка дозволяє відображати кількість переглядів у зручному форматі. Тобто, якщо це тисячі, вона додає букву K, якщо це мільйони переглядів M, або мільярди, то B, як у YouTube.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!